Усім привіт! Вийшов перший тизер майбутнього фільму "Мавка". Стрічку планують зняти без держпідтримки, а сама прем'єра запланована на березень 2026 року. Над фільмом працюватиме в більшому її складі команда, яка робила мультфільм "Мавка". Але от режисеркою буде кліпмейкерка Катя Царик, яка так само ставила один з епізодів серіалу "Перші дні". За словами продюсерки Анни Єлісєєвої, історія буде більш дорослою та похмурою в стилі сутінок. Цей фільм безпосередньо звертається до української міфології, на відміну від мульта, який був вільною адаптацією міфів та літературного першоджерела. Вікове обмеження буде 12+. І найцікавіше, ось вже завершився відкритий кастинг на головні ролі у стрічці. І нам стали відомі імена акторів, які втілять Мавку: Аріна Бочарова та Лукаша Іван Довженко. Так-так, це син того самого актора В'ячеслава Довженка. Події фільму відбуваються в сьогоденні та спираються на українську міфологію. Сюжет фільму розгортається в лісі під час кількаденної експедиції студентів-біологів. Війна в сюжеті не буде відображатись. Ну а ми поки подивимось характер тизер проекту. Ну а з вас лайк, якщо чекаєте цю прем'єру. Що ж, загальна концепція історії мені подобається. Похмуро, містичний музичний супровід, переважають холодні тони, та й актори на головних ролях досить типажні. Було б круто, аби ось цю всю загальну атмосферу тизера вдалося перенести на повний метр. Загалом, я б хотів би побачити готовий результат. Лайк, якщо ви так само. Хоч зараз ще про той же сюжет багато деталей невідомо. Відчуваю, що це буде щось малобюджетне і зняте переважно на одній локації, з мінімальним залученням знімальної групи та CGI, і переважатиме зйомка на натурі. Але однаково, навіть якщо й не зважати на от всі ці такі деталі, то я вірю, що вдасться реалізувати ідеальний повний метр. Адже на стадії ідеї це може бути одне. А от коли ми побачимо аудіовізуальний твір після етапу постпродакшену, то результат може вас або порадувати, або розчарувати, тут уже важко сказати. Одним словом, треба чекати.
А що ви думаєте з цього приводу? Чи вдасться створити якісну історію?